Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми розберемо тему, чому я мало їм, але не худну, або мало їм і навіть набираю вагу. Ми розберемо, чому це відбувається і як цьому запобігти. Для тих, хто додивиться це відео до кінця, також чекає приємний подарунок. Отже, уявімо ситуацію, що ви харчуєтесь на тисячу, тисячу сто чи тисячу двісті калорій, але вага стоїть на місці або навіть росте. Чому це може відбуватись? Наш організм – це дуже розумна система, насправді, яка не любить змін. Тому тут починають включатися гормони. Першим включається гормон лептин, це гормон ситості, він знижується, а гормон грелін, це гормон голоду, він зростає. Згідно досліджень, кожний втрачений кілограм жиру призводить до зниження витрат енергії тілом приблизно на двадцять п'ять-тридцять кілокалорій, а підвищення апетиту на сто кілокалорій на день. Уявіть, ви втратили п'ять кілограм жиру, але стали приблизно на п'ятсот кілокалорій голоднішими. Тому переважно строгі дієти з високим дефіцитом калорій призводять до наступної компенсації і циклу переїдання, і дуже часто люди набирають вагу ще більше, ніж в них була вихідна. І переважно вони набирають лише жир, і починає змінюватись композиція тіла. Уявимо таку ситуацію. Ви вперше сіли на строгу дієту, втратили вагу, наприклад, досить стрімко. Так, ви втратили і жир, і м'язи. Далі у вас цикл компенсації чи переїдання, так? Чи ви просто відновили свій раціон і ви починаєте набирати вагу назад. І тут ви набираєте лише жир. Таким чином, змінилась композиція тіла, у вас стало менше м'язів, а м'язи – це метаболічно активна тканина, і більше жиру. І вже з кожним наступним циклом дієти ви будете витрачати менше кілокалорій, так, на жаль, тому що м'язи – це метаболічно активна тканина, а їх стало у нас менше. І, відповідно, менше ваги втрачати з кожним наступним циклом. Для того, щоб втрачати ще більше ваги, вам доведеться їсти ще менше. Тому виходить, що людина з кожним циклом наступної дієти починає втрачати все більше м'язів і все менше калорій спалювати. Згідно досліджень, один кілограм м'язів спалює приблизно від дванадцяти до двадцяти кілокалорій. Можливо, ця цифра здається не дуже великою, так? Але це в спокої. Тобто наші м'язи спалюють калорії просто тому, що вони у нас є. Але коли ми починаємо робити якусь фізичну активність, так, це може будь-що, наприклад, прогулянка чи прибирання вдома, чим більше м'язів у нас є, тим більше їх задіюється в роботу і, відповідно, тим більше калорій ми спалюємо. Тому людина з меншою кількістю м'язів і людина з більшою кількістю м'язів при тій самій активності буде спалювати насправді кардинально різну кількість калорій. Добре, у вас, напевне, запитання, що тоді робити? Як взагалі худнути, так? Я можу сказати, що схуднення без дефіциту калорій неможливе. Насправді це є закон фізики, ми маємо витрачати більше калорій, ніж ми їх отримуємо.
Перше. Не робіть великий дефіцит калорій. Оптимальний дефіцит становить від приблизно п'яти до двадцяти відсотків. Друге. Ваш раціон повинен бути збалансованим. У вас повинні на тарілці бути в адекватній кількості і білки, і жири, і вуглеводи. Це важливо. Третє. Важливо більше рухатись. І тут мова йде не про виснажливі тренування, не про марафони, так, а про звичайну денну активність. Ви можете, наприклад, обирати сходи замість ліфту чи додати додаткову прогулянку на день від десяти там, до двадцяти хвилин. За цей час ви можете слухати цікаву аудіокнигу, повірте, ви навіть не замітите, як цей час е, пробіжить. І останнє, я все ж таки рекомендую силові тренування для того, щоб зміцнювати м'язи. Взагалі м'язи – це наше довголіття, молодість і здоров'я. Тому вважайте, що силові тренування – це інвестиція в ваше здоров'я та зовнішній вигляд. Для тих, хто додивився це відео до кінця, в мене є подарунок – це конструктор збалансованих перекусів. Підписуйся на мій Instagram, пиши в Директ слово «конструктор», посилання в шапці профілю. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та до зустрічі у наступному відео. З вами була Олена Горінецька, лікар та нутриціолог.